Дівчата, подивіться, яку нереально крутезну новинку ми отримали. Це шубка з еконорочки, вона йде подовжена, вона йде прямого вільного крою в єдиному розмірі. Дуже класні, гарні параметри. Дивіться, як вона зроблена. Вона йде ось такими каскадиками. Якість суперова, хутро дуже м'якеньке та приємне на дотик. Зверху йде ось така крутюзна просто брошечка із камінчиками. Далі в нас іде капюшончик, він класний, глибокий. Тут також в нас іде еко-хутро і воно в нас зйомне.